Ой, такий сніг, що треба прометати собі, прокидати. Товариство преблагословенного, натхненного, дай Боже, стійкого і мужного дня понеділка. Новий тиждень, <laughs> сніжний такий, стільки снігу мете, а обіцяють ще більше. Ну, але, видно, на то воно й зима. Сьогодні навчаємося від Слова Божого, і саме нині для нас натхненням, надіюся, стане Євангеліє від Луки дев'ятнадцять шість, де Лука так, так цікаво говорить <clears throat> про Закхея, якому Ісус говорить, що злізай, Закхею, бо я маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко, і прийняв його радо. І для мене цей зліз – це таке, ну, слухайте, такий сильний посил послуху до Бога. Бо якраз читаю Томаса Мертона, ми тепер у Меджугор'ї їдемо, якраз сьогодні можна раз привітати, дуже файні реколекції, молитва, медитація і контемпляція. То Томас Мертон там описує, що у книзі про контемпляцію дерева є святими самі по собі, там, рослини, тварини, коли вони виконують те, що вони виконують, то вони є святі самі по собі. Ні? Уявляєте собі, черепаха, коли є черепахою, то, то вона вже свята. Пес, коли є псом, то святий. Натомість людина спорчена через гріх, і людина собі постійно придумовує якусь комедію. І лише тоді, коли ми стоїмо перед Богом, лише тоді, коли ми слухаємося Бога, ми стаємо самі собою. Лише тоді ми віднаходимо власне я. Бо, бо деревові не треба віднаходити, що, як бути деревом. Воно просто є деревом і файно. Пес є псом, і чим більше пес на пса схожий, тим більше він виконує волю Божу. Навіть якщо вас укусить. Ну, якщо пес тебе укусить, то він не злий, ні грішний. Просто старайся так робити, аби вас пес не кусав. <laughs> Або там змія зла, бо змія кусає. Ну, слухайте, не беріть змій більш-менш в руки там занадто, або правильно їх беріть, то не будуть вас кусати. Розумієте? Тварини самі по собі, вони є святі. Натомість ми згрішили. І чим більше ми робимо е, таку от сіб'ятину, чим більше ми маємо такого свавілля, тим більше ми відходимо від Бога. І навпаки, чим більше ми послушні Богові, чим більше ми є біля Нього, Він нам показує, як нам необхідно змінюватися. Він нас формує, тоді ми повертаємо до святості, тоді ми відкриваємо себе такими, якими ми маємо бути, якими ми покликані бути. Так що, товариство, запрошую вас, щоб цей тиждень був тижнем послуху. Тижнем, коли будемо наново слухати, Господи, скажи, слуга твій слухає. Якраз на днях говорив з одним другом, і він там <clears throat> мав, мав таку одну проблему, І каже, в чому, в чому е, суть? Ні? Де знайти відповідь, чому так сталося? А я кажу, ну запитай себе, чи ви з дружиною у цій проблемі запитали Бога, як має бути. Він такий, ой, ні, це ми собі самі двоє придумали, і ми навіть не пробували розпізнавати, а чи хоче цього Бог, чи не хоче. А, все ясно, чому це прогоріло, все ясно, чому поламалося. Тому запрошую вас, знайдіть часу, помоліться і просто пошукайте відповіді, пошукайте, до чого вас наштовхує, до чого вас схиляє Дух Святий. І ви побачите, що Він відкриє вам, дасть якесь розуміння, але шукайте. Боже, як ти хочеш? Я кажу, Господи, я хочу слухати. Направ мої думки, направ мої кроки, і ви побачите, коли ви будете в послусі перед Ним, то Він, Він вас збудує, і Він вам буде відкривати чим далі, тим більше, ким ви є насправді і до чого ви покликані, яка ваша ціль тут взагалі, ні, що маєте робити і, що важливо, чого не маєте робити. Класно. Дякуємо Закхею за його свідчення послуху. Будьте благословенні, гарного натхненного тижня, помоліться за нашу добру поїздку і повернення додому із паломництва. І також помоліться в моєму намірі, поки що не кажу в якому, але, власне, аби Господь дав розпізнання і аби Господь вирішив ці, ці питання, які поставив перед нами. Майтеся файно, мир вам!